Отже, я склав цю сторінку для розуміння плану кар'єри. Насправді, план кар'єри тут досить складно зрозуміти, але найпростіший спосіб про це думати, і ми зараз цим займемося, це просто уявити, що якщо ви перейдете сюди і натиснете на кар'єра, тож щодо цієї сторінки буде все дуже-дуже просто. Ви будете рухатися цією структурою, і ми насправді зараз відкриємо PDF, щоб я міг разом із вами пройтися по цій сторінці. Якщо просто зосередитися на розумінні того, що чим більше людей зацікавлені у TRAIEX, тим імовірніше ви продаватимете більше ботів щомісяця, і саме в цьому полягає ця структура. Ви можете просуватися тут завдяки продажам бота. Отже, візуально ви можете побачити тут, що це може повністю змінити ваше життя. Це насправді може збільшити ваш торговий рахунок для бота, і саме це зараз відбувається у мене. Як бачите, ось тут внизу я зробив 11 продажів бота і поступово просуваюся по цій комісійній структурі. Мені залишилося зробити ще продажів на 4750, і я досягну комісії у 18%. Тож давайте перейдемо далі до, скажімо, більш складної для розуміння частини комісії з прибутку від торгівлі за реферальною програмою, і ми зараз це розглянемо, тому що це найскладніше для розуміння, це фактична структура комісії, адже багато людей цього не розуміють. Насправді існує три етапи комісій, які ви можете отримати через кар'єрний план TRAIEX. Перший етап, про який я вже згадував, це комісії з прибутку від торгівлі ваших рефералів. Гаразд? Наприклад, коли ваш реферал приєднується і вносить депозит на свій торговий рахунок, на якому він буде заробляти гроші, вони починають з того ж рівня, на якому зараз я, тому що я почав лише 20 днів тому, гаразд? І я рекомендую вам робити те саме, коли ви почнете тут добре заробляти, використовуйте ці кошти, щоб просуватися далі, щоб у підсумку заробляти більше в цій компанії. Як я пояснював у відео вище та у презентаційному відео, якщо ви дійдете до співвідношення 80-20, ви заробляєте на 20% більше, ніж якби просто прийшли сюди і залишилися на цьому рівні. Але цей рівень безкоштовний, так? Ось така ситуація. Тож ви можете побачити тут, якщо ви отримуєте 60-60% прибутку, то куди йде решта 40%? І, як я казав у презентаційному відео, ці кошти йдуть компанії, це вважається прибутком компанії. Як тут внизу ви отримуєте 80% прибутку. Так, для більшості людей це коштуватиме досить значну суму, але ви заробляєте додаткові 20%, тобто ви отримуєте 80% прибутку, який створює для вас ваш торговий бот, а компанія отримує 20%. Тож у цих випадках 40%, 20%, 30%, 25% і 35% прибуток компанії також враховується тут.
Ви, як спонсор, насправді отримуєте частку цього прибутку компанії, гаразд? Наприклад, ми використовуємо, скажімо, у вас під вами 10 людей, і середній внесок кожного 5 тисяч, і разом прибуток з цього, я знаю, що це буде більше, але разом прибуток з цього становить 1 тисяча за тиждень, гаразд? Ви особисто як спонсор перебуваєте на рівні 60-40, гаразд? Тож ми говоримо саме про це, 60-40, гаразд? Отже, компанія заробляє 40% від прибутку тут, це прибуток компанії. Ви, згідно з компенсаційним планом тут, можете отримати 50% цього прибутку, гаразд? Залежно від того, на якому рівні ви перебуваєте, гаразд. Як ви бачите тут, з цього ви починаєте, а якщо ми перейдемо сюди, ви побачите, що перший рівень та це 10%, гаразд. 14% – це мій поточний рівень. Я працюю над тим, щоб досягти 18%, і справи дійсно, дійсно йдуть угору, коли ви досягаєте 24%. Уявіть собі, що ви отримуєте 24% від 50% М від компанії з прибутку. Це було б справді вражаюче. Це забезпечить вам досить гарний дохід, і ви вже заробили 6 тисяч доларів бонусами. Тож, знаєте, ваш торговий рахунок, якщо ви використовуєте свої бонуси для поповнення торгового рахунку, ви вже попереду на 6 тисяч USDT, що просто чудово, і ви отримуєте купу комісій від прибутку вашої команди, гаразд? Ось тут ви можете побачити приклад ЕЕ 10%, тобто з 6 dollars, які заробила ваша команда, і ви бачите, що тут немає жодної пірамідальної схеми. Усе це, знаєте, ми розуміємо, звідки береться прибуток ЕЕ, і зараз перейдемо до ЕЕ наступних двох способів отримання прибутку. І ви побачите, що тут немає жодної пірамідальної схеми. Усе це, знаєте, тут є продукт, який продається або отримується прибуток, і саме звідти надходять гроші. Тож усе абсолютно прозоро, ви це бачите, і у вас не виникає жодних сумнівів, що, знаєте, ці гроші якимось чином незаконно з'являються десь, так? Ось приклад людини, яка тільки починає. Вона знаходиться на цьому рівні, тобто фактично ще нічого не оплачувала, просто оформила підписку на бота. Можливо, у неї на рахунку $100, і вона отримує 10% комісії. Отже, наприклад, якщо люди під вами заробили 1 тисячу доларів прибутку, ви отримуєте $20 з цих 1 тисяч, так? І це мінімальний рівень. Тож, уявіть собі, як я вже казав, якщо ви підніметеся, скажімо, до 24% чи 28%, то ця сума вже становитиме 24% або 28%, а це насправді чимало. Тобто це вже від 40 з чимось до 60 з чимось доларів з кожної тисячі доларів, так? Тому це дуже-дуже вигідно, і це може перетворитися для вас на щоденний пасивний дохід, тому що прибутковість тут працює 7 днів на тиждень, що було б досить круто, правда? Щоб заробляти додатково, скажімо, 300-400 доларів щодня, просто так, просуваючись цим, так би мовити, кар'єрним планом, гаразд? І це можливо для тих, хто дійсно, дійсно працює над цим.
Тут також є командний оборот. Тобто кожен продаж тут враховується у командному обороті, і вони також враховують командний оборот у реферальних комісіях. Гаразд? Отже, ось тут. Комісії з прибутку ваших рефералів також враховуються у командному обороті. Ось тут наведено приклад того, як це працюватиме для когось на цьому безкоштовному плані. Тобто 60-40 – це саме так, і на тому ж прикладі з Shutters, і вони називають це командним оборотом, але насправді це заробіток ваших рефералів. Отже, 1 тисячу заробітку, які отримали ваші реферали під вами, тобто їхній бот заробив ці гроші, і ви особисто як спонсор перебуваєте на цьому плані 60-40, компанія, ви заробляєте 50% від тих 40%, тобто $200, так? Але це не 200, які потрапляють вам у кишеню. Це 200, які йдуть на... Власне, давайте просто перейдемо до цього. Так буде простіше. Ці гроші йдуть у командний оборот. Отже, ви можете побачити тут. Для того, щоб отримати 14%, вам потрібно 3000 доларів командного обороту, щоб отримати 18%, 10 тисяч командного обороту і так далі, і так далі. Гаразд? Тобто це ще один спосіб розрахунку командного обороту. Звісно, основний командний оборот для вас буде відбуватися завдяки продажу бота, так? Отже, наступне, до чого ми переходимо, чи це комісії від щорічних підписок на продаж бота. Я хочу ще раз це пояснити. Я знаю, що досить детально розповідав про це у презентаційному відео для TRAIEX, яке, можливо, ви щойно переглянули сьогодні. І знаєте, це може перетворитися на пасивний дохід. Якщо ви розглядаєте це з точки зору спонсорства та подібних речей, це може перетворитися для вас на щорічний пасивний дохід. Наприклад, якщо ви поставите собі за мету продавати два боти на місяць наступного року. Швидше за все, ви знову отримаєте цю комісію наступного року, і найімовірніше з року в рік ви будете на вищій комісійній структурі. Тобто ви зароблятимете більше грошей від продажу бота з кожним роком. Тобто ви вкладаєте зусилля один раз, бот працює, ваш реферал купує підписку на бота рік за роком, ви отримуєте цю комісію рік за роком. Тож це щорічна підписка на ботів, як ви знаєте, коли збираєтеся купити одного, так? Цей платіж за підписку також враховується у командному обороті, платіж за підписку. Отже, наприклад, тут ми починаємо, всі починають із платежу 500 USDT за свого бота. Вони можуть наростити суму до 5000 доларів. Тут є невеликий запас по доходах тобто ви насправді можете, ваш рахунок може бути до 5500 доларів. Тепер уявіть собі це. Люди нарощують свій рахунок до 5000 і думають, це працює чудово, так, я оновлю свою підписку на бота, і переходять на наступний рівень тут. Той, наступний бот коштуватиме їм $500, щоб отримати бота за тисячі доларів, і найімовірніше вони досягнуть цього принаймні до такого рівня базового трейдера. Швидше за все, вони досягнуть цього протягом року. Можна подумати про це так.
Протягом першого року для більшості людей середньостатистична людина зробить дві продажі бота за $500, тому що її учасник швидше за все закінчить із цим ботом тут. А щоб перейти від цього бота до цього, їм доведеться заплатити $500, гаразд, тому що у них вже є ця підписка тут. Гаразд? Тож це коштуватиме їм $500. Ви отримаєте комісію з цих $500 залежно від того, на якому рівні ви перебуваєте в цій структурі. Наприклад, зараз я на рівні 14%. Я отримую $70 за кожен продаж, тобто за кожного бота. За перший продаж бота я отримав $50, гаразд, тому що це 10% від 500. 14% від 500 – це $70. І так, ось так це працює, а потім ваша щорічна комісія залежить від рівня, на якому вони знаходяться. Наприклад, щорічна комісія, зараз у них є бот за 1 тисяч доларів, і ця щорічна комісія буде нараховуватися з щорічного платежу в 1 тисячі доларів. Тож, якщо ви зосередитеся на тому, щоб, наприклад, лише двоє людей придбали у вас бота, просто публікуючи інформацію на своїх сторінках у соціальних мережах або завантажуючи контент на YouTube, таким чином створюючи свою аудиторію, і в результаті отримуєте дві продажі на місяць, це дійсно може суттєво додати вам доходу, коли ці люди почнуть розвивати свої акаунти та інше. І через кілька років ви отримуватимете комісійні щомісяця по $500 двічі на місяць. І знаєте, якщо ви продовжите просувати це, то насправді зможете заробити чималі гроші, продаючи ботів. Крім того, ці продажі ботів зараховуються у ваш командний оборот, і вся сума від продажу бота йде у ваш командний оборот. Ось так, маючи лише 11 людей, мені вдалося досягти такого результату, і я вже майже, а точніше, вже навіть більше, ніж на половині шляху до 18% всього за 2 тижні, і під мною лише 11 активних людей. І майже щодня хтось стає активним під моєю структурою, тому що я зосереджуюся на продажах і подібних речах. Гаразд. Власне, це все щодо цього. Тут нижче, здається, де це? Ні. Це тут зверху? Так, ось тут. Тут у мене є ще один приклад з тими ж доти, але ця людина тут має 80%. Гаразд. Отже, вони тут. Це приклад людини, яка має співвідношення 80-20, а також перебуває на рівні 28% у кар'єрному плані, тобто вони фактично ось тут, вони отримали бонус у 40 тисяч доларів. Вони зробили півмільйона доларів у продажах, і це цілком реально. Отже, третій спосіб для вас заробляти комісійні бонуси та все таке – це через фактичні маркетингові кар'єрні бонуси у цьому кар'єрному PDF-плані. Гаразд. Як ви можете побачити тут, ми вже насправді говорили про це, про бонуси від 2000 до 20 мільйонів доларів.
І так, друзі, протягом першого чи другого року вже будуть люди на цих рівнях, які отримали від 3 до 6 мільйонів, чи скільки там у бонусах, гаразд, і ви отримуєте це миттєво, щойно досягаєте цих рівнів. Я знаю це з досвіду роботи з S-Group, це та ж компанія, ви отримуєте ці бонуси одразу. Тобто, як тільки ви досягаєте цього рівня, ви отримуєте свій бонус, гаразд, і ваші бонуси відображаються ось тут. Тож, якщо ми зайдемо в розділ «Кар'єра», у мене ще немає бонусу, але я знаю, що тут написано «кар'єрний бонус». Тобто бонуси відображаються ось тут. Ваша реферальна комісія відображається ось тут. Сьогодні раніше у мене тут було $90, якщо ви дивилися моє відео за 20-й день. У мене там було 90 баксів. Треба було залишити їх для цього і натиснути кнопку виведення, щоб ви побачили, як ця комісія переходить. Це відео вже і так досить довге. Сподіваюся, вам сподобалося і сподіваюся, що ви спробуєте кар'єрний план з TRAIEX. І я вважаю, що варто навчитися навичці продажів, бо вона завжди буде у вас під рукою. На цьому все з мого боку, і побачимось за посиланням нижче. Як бачите, оновлюю сторінку і у нас тут ще більше прибутку з ботом. Досить круто. Майже 4950 на моєму рахунку, і зовсім скоро побачимось на позначці 5000. Тож побачимось за посиланням нижче. Це абсолютно безкоштовно, і я буду радий бачити вас у нашій промокоманді.